Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже святкові яскраві закуски на новорічний стіл. Це тарталетки з трьома різними смаками. Отож, для першої начинки нам необхідні крабові палички, огірок, кукурудза та кріп. Усе ріжемо на невеликі частинки, кубики та змішуємо в одній посуді. Ріжемо мілко трошки кропчику. Та поєднуємо всі смаки разом. Також додаємо ваш улюблений майонез. По бажанню можна ще підсолити, це залежить від того, який майонез ви обираєте. Та обережно наповнюємо тарталетки цією начинкою. Я брала пісочні тарталеточки, вони самі по собі дуже смачні. Начинка номер 2. Беремо шинку, яйце, огірок та кріп. Знову ж таки ріжемо все мілкими кубиками. Знову все поєднуємо та додаємо сіль та майонез. Наповнюємо тарталеточки другою начинкою. Для третьої начинки необхідне відварене куряче філе, яблучко, горішки та зернятка гранату для декору. Поєднуємо та перемішуємо усі інгредієнти, окрім гранату, і знову ж таки заправляємо майонезом. Наповнюємо третьою начинкою наші тарталетки. Та для яскравого вигляду та довершеного смаку прикрашаємо третю тарталеточку зернятками гранату. І ось така гарна та смачна закуска у нас виходить.
Киса, пішли трошки полежимо, полежимо.
Усім смачного!